Гороскоп на 11 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День порадує вдалими збігами чи добрими новинами. Овни, які сумнівалися, чи вибрали правильний шлях, зрозуміють, куди рухатися далі, і не марнуватимуть часу даремно. Тельці. Ви запланували щось важливе? Тоді не витрачайте часу даремно, починайте діяти раніше. Початок дня буде плідним, завдяки підтримці зірок ви встигнете зробити навіть більше, ніж розраховували. Не виключені корисні знайомства, деякі тельці знайдуть дуже впливових союзників. Близнюки. Напружені моменти можливі на початку дня, проте серйозно турбуватися не варто. Дуже скоро вплив позитивних тенденцій посилиться, ви помітите зміни на краще. Цікаві ідеї з'являться у багатьох близнюків у середині дня. Давні знайомі допоможуть у реалізації задуманого, якщо ви одразу звернетеся до них за допомогою. Раки. Не все виходитиме так легко, як хотілося б, але непереборних перешкод все ж таки не виникне. Вранці краще діяти самостійно, так вам буде набагато простіше досягти поставленої мети. Леви. Ранок навряд чи обійдеться без непорозумінь. Вони можливі і на роботі, і вдома. Однак серйозних конфліктів не виникне, ви швидко знайдете спосіб згладити всі гострі кути. Діви. День підійде для вирішення багатьох серйозних питань. Інтуїція підкаже багатьом дівам, як краще діяти, на чому варто зосередитись насамперед. У деяких представників знаку з'являться нові цілі, заради досягнення яких вони легко відкладуть те, що було заплановано раніше. Терези. День буде сприятливим, навряд чи у вас з'являться причини для хвилювань чи переживань. Буде можливість повернутися до якихось давніх планів та втілити їх у життя. Деякі терези успішно завершать справи, які виявилися не під силу всім іншим. Скорпіони. День буде сприятливим для ділових зустрічей. Ви здивуєтеся, скільки людей підтримають ваші ідеї, зацікавляться вашими планами, про які ви розповісте. Не виключені пропозиції щодо довгострокової співпраці. Якщо їх роблять давні знайомі, можна погоджуватися без довгих роздумів. Стрільці. День не принесе серйозних проблем, а ось цікаві можливості перед вами напевно відкриє. Він підійде для того, щоб взятися за щось принципово нове, ви швидко навчитеся всьому, що потрібно для успіху. Поруч будуть люди, готові дати тямущу пораду, поділитися цінною інформацією чи просто допомогти.
Козероги. Ви не раз опинитеся в центрі уваги і, напевно, будете цьому раді. Не пропустіть шанс розповісти оточуючим про свої перемоги та досягнення. Це справді зацікавить багатьох. Якщо сьогодні ви проведете себе правильно, то незабаром, напевно, отримаєте дуже цікаві ділові пропозиції. Водолії. Обережніше із грошима. День навряд чи підійде для вирішення фінансових питань. З покупками та угодами краще не поспішати. В іншому ж переважатиме вплив позитивних тенденцій. У діловій сфері можливі зміни на краще, багато водоліїв зможуть випередити давніх конкурентів. Риби. День буде насиченим. Багатьом рибам потрібно займатися кількома справами відразу, і не так просто виявиться уникнути помилок, нічого не забути і не переплутати. Ви, напевно, знайдете помічників, але найсерйозніші питання все ж таки потрібно буде вирішувати самостійно.